Одне з найбільших християнських свят Трійця не стало на заваді постійному терору ворога. Під приціл окупантів потрапили приватні будинки нікопольців, релігійна установа та два медичні заклади. Постраждала 66-річна жінка. Наразі вона знаходиться у лікарні в стані середньої тяжкості. Пан Анатолій – син постраждалої. Чоловік розповідає, що в момент обстрілу його мати перебувала вдома. Перший прильот прийшовся на теплицю, другий – у господарчу споруду. Від влучання на подвір'ї чисельні руйнування, пошматувало балагани, побило катер. У будинку не залишили жодного вцілілого вікна. Чоловік ділиться, що все відбудує наново. Головне наразі – здоров'я та життя найріднішої.
Стояла, я так понял, возле окна, вот здесь. Вот оно пролет получился сюда, на эту сторону ей. На ту сторону дома как-то оно обошлось. И, видно, хотела, может, посмотреть от неопытности, как бы. Хоть и она уже и 2 года война, как бы, выглянуть, и оно посекло ее полностью в голову осколки, плечо, в руке, ну, стекла, все такое.
У відчаї пані Лариса.
Консервирую на солнышке и сушу.
Снаряд прилетів у стіну будинку її сусіда. Вибуховою хвилею пошкодило домівку та майно старенької. У свої 77 жінка проживає сама, немає рідні.
Присадила свои цветочки, вот эти разные всякие.
Як ремонтувати понівечений дім, не розуміє.
Все окна, двери, ну и пол, и это у хаті, ви ж бачили, що раз пошкоджена вот та, это значит, воно вже в хату все трещины, а средняя та стена вообще деформировалась с такими трещинами, и, наверное, валять надо буде. Ну, в общем, беда.
Чи не підраховували ви, на яку суму тут пошкоджень?
Ну, я думаю, что в 100 тысяч не вберешь никогда.
Прилетіло й в город до сусідів Тамари Василівни.
Да, мені кажеться, у них нема нічого святого.
Вибухова хвиля спричинила сильні руйнування на подвір'ї жінки, пошкодила дім та паркан. Тепер пані Тамара збирає на подвір'ї арматуру та сусідське залізяччя.
Бо як ця бочка прилетіла, вона ж аж отам вони.
Від нічного обстрілу 73-річній жінці стало зле.
І це оці вона отак пригала. Я почула це все, воно як гахнуло. Це такий був страх, що я вам не можу передати. Ну і все, тоді ж прийшли сюди, глянула, тут же ж темно, ну це було в 23:15. То тут було страшно, я стало дуже погано серце мій.
Незважаючи на всі жахіття, які спричиняє ворог з тимчасово окупованої частини Запорізької області, люди розбирають завали та лагодять пошкоджене. Кажуть, виїжджати не будуть, хоч би що сталося. Однак мотивів росіян обстрілювати мирних жителів прибережної території досі не можуть зрозуміти.
Нічого святого нема в цих людей, мені кажеться, вони все вже.
Забули не як, що таке мама і що таке. Нікого не жалко, ні дітей, вони ж не щадять нікого.
Сьогодні вже відомо про трьох постраждалих внаслідок обстрілу. Тож нагадуємо, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та по можливості переходьте до укриття.
Я просто, ну, короче, сейчас в шоке, что вот добрались сюда, домой.
Не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних.
Я так чула, що казали, що десь не взірвався сьомий був. Бо